Чемпіон України з футзалу визначився лише в останньому турі.
Вітаю ще раз усіх, що може поробити сам.
Минулої суботи обидва претендента на золото синхронно здобули свої чергові перемоги.
Чепорнюк і в матчі до екватора першого тайму.
Харківський «Локомотив» на виїзді був сильнішим за Л Т К чотири один. А львівська «Енергія» приймала невмотивований турнірним становищем «Єнакієвець» і провела один з кращих своїх матчів у сезоні.
три один. Бразилець Сержао.
Перед власними вболівальниками енергетики відсвяткували перемогу з рахунком п'ять два, яка принесла зелено-білим друге в історії чемпіонство.
Павленко чекає, чекає свого шансу. І ще один автогол. Що сьогодні відбувається? два в два може бути атака, контратака.
Лише на одне очко відстав від переможців «Локомотив», якому дісталися срібні медалі.
І Валентин Смолих. Енергія Локомотив.
Ураган за тур до фінішу чемпіонату забронював за собою бронзу, а на завершення івано-франківці отримали технічні три очки за матч з харківським «Монолітом».
І Сержао робить рахунок
Однак футзальний сезон ще не завершено.
три чотири. Сергій Чепурнюк.
Три кращі команди екстраліги і переможець першої ліги «Титан Зоря» з Покровського цього вікенду в Івано-Франківську розіграють Кубок України.
Павленко підшукає, але перехоплює Леандріньо.
Квитки на матчі фіналу чотирьох коштуватимуть від двадцяти до п'ятдесяти гривень.
Смолих. п'ять сім. Явно зажував м'яч і контрвідповідь буває тобі.
У суботу, другого червня, відбудуться півфінали.
Це футбол.
Спершу о чотирнадцятій зіграють «Титан Зоря» і «Локомотив», а о сімнадцятій годині в шосте у сезоні між собою зійдуться «Ураган» та «Енергія».
Це футбол, Дениса всі вони можуть пропустити у порожні ворота, а потрібно забивати у чужі.
Переможці півфіналів у неділю і розіграють почесний трофей.
І Сержао миттєво відповідає.